Друзі, всім привітики! Ми отримали розсаду Фріго, це Голландія Візерс у нас, це Хадемар. Хадемарчик такий ось гарненький, дивіться, який рожочок. Категорія А. Гарний, дуже гарний. Ну, Візерс я люблю. Це в нас Симфонія, теж дуже гарна. Дуже-дуже-дуже гарна. Дивіться, яка. Вона не дуже тонка, класна. Так, і тут у нас ще два ящика. Ага, це в нас Далі. Далі, подивіться, яка взагалі чудова. Ось така розсада на Далі у нас. І хочу вам показати, що не Візерсом єдиним у нас ще польська розсада, а польська, от пучок Візерс 20 штук, да, і пучок ось цей. Ну, щоб ви розуміли, ось така. Це категорія B. Не А, а навіть B. І взяти цю, то ви розумієте, що нам може приїхати. Може приїхати ось така. Це у нас Фінела така, Симфонія, Далі, Хадемар, Бравура. Ну, взагалі приїхало чимало розсади. Будемо висаджувати. Гарного дня! Саджаємо, перемагаємо. Все буде Україна. Пока-пока.